Для дніпрянина Валерія ресторан «Поплавок» – знакове місце. Адже саме тут проходило його весілля ще у далеких 90-х. Каже, тоді цей заклад був одним із наймодніших ресторанів міста.
В то время это было, можно сказать, самое крутое место, вот, где можно было свадьбу придумать. Ну, это вот, ну, оно и так крутое, даже и сейчас, потому что оно так находится, да, вот именно вокруг вода. Ну, было круто, как бы я знаю, что было туда очень сюда попасть тяжело, там записывались мы задолго там до свадьбы. Ну, а вообще, не знаю, что сказать, было круто.
У свою чергу ми запитали у інших дніпрян, а які враження у них залишив «Поплавок». Загалом відгуки були позитивними. А скажіть, будь ласка, відвідуєте «Поплавок» ресторан?
Нет, давно там не было.
А коли були?
Студенческие годы. Но тогда было, конечно, это было абсолютно другие измерения и жизни, и все. Но сейчас нет. Просто нет времени, есть другие места.
Ну, це 3 роки назад було все на весілля, все було організовано. І ведучі були гарні, гарно годують.
Інколи з жінкою заїжджаємо, коли тепло було, там на терасі гарненько.
Враження? Та у нас був випускний у старшої доньки. Нічого так, нам сподобалось, дякую.
А як кухня?
Кухня, да, кухня отлично, хорошо.
Кругленький ресторан на воді з'явився у Дніпрі у листопаді 1968 року. Тож у цьому році закладу виповнилося 55 років. Для кінця 60-х будівля мала доволі нетиповий вигляд.
Поплавок – це дійсно унікальний витвір архітектури, він оригінальний, він являє собою, так би мовити, політ фантазії архітекторів, і він не вписується в канон тодішньої радянської архітектури типової. От, такого ресторану, такого об'єкту на воді немає в жодному місті України тодішньої. І він був задуманий, так би мовити, як в експромті. Тобто його не було ні в генпланах міста, ні в якихось проєктних документах.
Історія ресторану дуже цікава. Проєкт будівлі створив архітектор Сергій Брусов. Йому ж належить і перша дев'ятиповерхівка у Дніпрі – інститут Укргіпромезу, який знаходиться прямо навпроти Поплавка.
Вони задумали, щоб ще таким прикрасити цю ділянку набережної. І от народилась ідея поплавка. Він знаходиться на такому свайне основання, тоді називалось. Підтримують 16 консолей вагою більше 200 тонн кожна.
Такий, як він виростає дійсно з-під землі, і робоча назва проєкту «Поплавок». Вона перетекла в офіційну назву. І він був повністю скляний, такий, значить, на воді, і верхня площадка, майданчик відкрита, панорамна. І над всім цим височила надпис такий в неоновий в стилі 60-х років «Поплавок».
Архітектурний стиль закладу відноситься до одного з основних того часу – радянського бруталізму. В Україні він охопив період з 50-х до початку 90-х років, а вже у 21 столітті був виведений в окремий напрямок.
Зараз його причисляють ледь не до числа головних споруд радянського бруталізму. Його люблять навіть західні дослідники, це ресторан. Було його фото в декількох підручниках, в декількох виставках на Заході. Так що він проснувся зараз зіркою такою архітектурною. Ну, в тодішньому Дніпропетровську теж його любили. Була навіть коробка цукерок, і там він такий в нічному вигляді, цей ресторан. Так що навіть він потрапив теж на сувенірну продукцію.
Історія зведення закладу також дуже цікава. Будувати ресторан починав мост Загін 12, який у 1966 році побудував новий міст.
Такий був легендарний мостозагін, і їм потім попросили їх на додаток зробити, значить, цей ресторан. Ну і вони почали його робити, потім його доробляв інший трест. Але в газеті це прописано, що фактично він такий був як додаток до мостобудівництва.
Отже, починаючи з 60-х і до сьогодення, ресторан «Поплавок» є справжньою родзинкою набережної та визначною пам'яткою міста із насиченою історією створення.